Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Сьогодні в мене неочікуване відео. По-перше, воно виходить в суботу, і по-друге, вперше я отримала книжку на огляд від видавництва «Віват». І це «Знайти країну амазонок» Наталі Довгопол. До речі, нагадаю, що до 20 червня діє мій промокод у видавництві «Віват». Всі подробиці в описі під відео. Це український пригодницький історичний фентезійний роман, дія якого відбувається у період Речі Посполитої. В основі лежить легенда про амазонок та про їхній зв'язок із скіфами. Це історія про команду, що відправляється на пошуки міфічної та легендарної країни амазонок Нової Теміскіри. Четверо різних людей з різних верхів суспільства відправляються разом, вони недолюблюють один одного, та в них є дещо спільне. І з кожною сторінкою виявляється, що спільного в них набагато більше, ніж вони думали. І перший наш герой, з яким ми знайомимося, це шляхтич Матей Вітковець. Йому 16 років, він самозакоханий красунчик, пихатий, багатий та молодший син у родині. Він дуже виділяється з-поміж своїх братів, бешкетує разом зі своїми друзями та є розчаруванням свого батька, проти якого він врешті-решт постає. Хоча його поведінка – це здебільшого через дитячі травми та виховання. Адже його мати втікла, і хлопчик відчував себе нелюбимим та нікому не потрібним, а його батько – це дуже жорстока та погана людина. Коли він відправляється за князівною та доєднується до її команди, потрапляє у різні пригоди, ми бачимо, як потроху Матей змінюється. У нього прокидається совість, з'являється відповідальність, хлопець дорослішає. І, чесно кажучи, якщо на початку ми дійсно бачимо більше бешкетного підлітка, то вже наприкінці книжки ми про це забуваємо і, здається, ніби він вже більш дорослий. В якийсь момент я зрозуміла, що йому не 19, а 16, тобто настільки відчувається, як він подорослішав. Хоча наприкінці книжки йому стільки ж, скільки ж було на початку. Князівна Катря, Катаржина Беата Замковецька, трішки старша за Матея. Дівчина з вадами, інвалід, нещаслива, нелюбима своїм батьком, який взагалі програв її в карти батькові Матея, поставивши її на кін через що вона і Матей мали побратися. Не впевнена в собі, зламана, з суїцидальними думками. Її мати померла, народжуючи Катаржину, і тому батько постійно нагадує їй про те, що вона вбила власну матір і народилася бозна чим. Коротше, і в хоромах, і в замках живеться не дуже. Волоцюга, ще є такий хлопець, і його ім'я говорить саме за себе. Йому 19 років, у нього немає сім'ї, він без хати, але в нього є свої причини бути поряд із Катрією та захищати її. Найтаємничіша постать у команді. Тут у нього вперше з'являються друзі та кохання. Звичайно, протягом книги ми дізнаємося його власну історію, чому він насправді мандрує разом із Катрею, чому він її захищає і хоче бути поряд, і чому він ненавидить Матея та його родину. Скоморошка Телестра надзвичайно гарна дівчина, дуже самозакохана, підступна, амбітна, меркантильна, але по-своєму нещаслива. У неї є окрема історія, яку, звичайно, у книжці нам розповідають. Якщо на перший погляд їх поєднує лише ціль дістатися до Теміскіри, і те, що вони нелюбимі, нікому не потрібні і нещасливі, то, врешті-решт, нічого не буває просто так, і насправді їх поєднує значно більше навіть минуле. А якщо бути зовсім точною, навіть не їхнє минуле. Це історія про становлення героїв як особистостей, пошук себе, свого місця в житті, своєї ідентичності. Герої змінюються, дорослішають і, звичайно, вони вже повернуться зовсім не тими, ким вони були на початку. Оскільки це подорож Україною 17 століття, то, звичайно, ми тут знайдемо з вами дуже багато різних цікавих історичних моментів. Прадавній бит та культура, всі ці, знаєте, моменти, як вони жили, що вони робили, на чому вони спали і так далі. Ну і, звичайно, свята, пісні, легенди. Тут ви знайдете кобзаря, чумаків, контрабанду тих часів, дещо про майстрів різних, цехи, виробництво та взагалі про взаємини людей 17 століття.
Звичайно, тут не обійдеться і про знання деяких правил у Речі Посполитій у ті часи, наприклад, питання повноліття. У дівчаток тоді воно було у 13-15 років, у хлопців у 17-18. Куди відправляли своїх дітей навчатися шляхтичі. Ну і, звичайно, оскільки легенда амазонок лягла в основу цієї історії, то вона тут також згадується, як, власне, і самі амазонки, бо нову ж Тіміскіру і шукають наші герої. Ми тут дізнаємося про історію амазонок, хто взагалі ці жінки, що вони робили, у що вони вірили, які, можливо, ритуали вони проводили. Місцями тут ще згадуються різні міфи, боги. І, до речі, є релігійний момент, якщо ми згадаємо про яблука та змія. Також певну ностальгію додає меч із каменю. Ні, не меч, зроблений із каменю, а меч, який стирчить у камені. Оскільки це все ж таки Україна, то, звичайно, ви тут можете знайти деякі знайомі вам назви міст та селищ. І, наприклад, тут є Одеса, але зі старою ще назвою, яка в неї була раніше. І тут згадується місто Бар, що, власне, для мене було приємно, бо у мене в Бару, це Вінницька область, якщо що, живе бабуся. Коротше кажучи, разом із героями ви будете подорожувати нашою країною та дізнаватися різні автентичні моменти та разом із ними переживати їхні пригоди. І так, я думаю, звичайно, і вже зрозуміло, що тут два хлопці та дві дівчини, тож нам не оминути їхніх переживань, спогадів, турбот і кохання. І, як на мене, любовні лінії тут досить очевидні, навіть без спойлерів. Були деякі моменти, які мене веселили. Наприклад, той момент, коли Матей дізнався від друзів, що батько Катрі програв її в карти. А потім той момент, коли він дізнався, що в карти то, власне, програли його батькові, і тепер вони, Матей і Катря, мають побратися. Якщо хтось спитає, чим же цей момент смішний, ну, я зла людина, тому мені було смішно. Ну, просто в нього така реакція була, коли він спочатку не знав про це і сказав, що він би ладен був жаб їсти, ніж одружуватися з такою, як вона, а потім як дізнався. Як ви бачите, сьогодні відео коротеньке, без глобальних спойлерів, тому вам доведеться самостійно читати цю історію, щоб дізнатися, що ж переживали герої, про їхні пригоди та події, що вирували у книзі, дізнатися про зв'язок персонажів, про їхніх батьків. Чи буде ця історія цікава абсолютно всім? Ні, я не думаю. Дуже багато приділяється уваги стосункам, дуже багато приділяється уваги переживанням різним, тому що, звичайно, у кожного з них є свої якісь певні травми, і вони мають з цим якось жити, мають це пережити, можливо, знайти допомогу один в одному, а можливо і ні, тому що вони всі люди різні. Хтось, наприклад, щирий, а хтось дуже меркантильний. Якщо вам цікаво, чи будуть тут якісь битви та протистояння, так, будуть не в глобальному масштабі, звичайно, але все одно вони тут будуть. Чи буде тут загроза їхньому життю? Звичайно, постійно. Тут доволі нетипова головна героїня. Ні, вона, незважаючи на те, що з багатої родини, вона князівна, але вона зовсім не розбалована і, як я вже згадувала, в неї є певна вада, вона інвалід, і життя її було геть не солодке, це м'яко кажучи. А, власне, настільки не солодке, що її могли вдарити навіть слуги. І їм нічого за це не було. Ага. Як персонаж, чесно кажучи, мені найбільше подобається Волоцюга. Мені більше подобається його історія, і він і простий, і водночас дуже складний. Він вправний, майстерний і, на мій погляд, розумніший за Матея, що, може, й не дивно, та він і старший за Матея. І якщо Матей був все ж таки, незважаючи на жорстокість свого батька, випестуваним, то от Волоцюга, звичайно, ні, в нього було досить тяжке та жорстоке життя. Як бачите, про героїв я можу говорити годинами, і мене важко заткнути. Так, я думаю, ви вже побачили, що я поробила тут собі стікери. Справа в тому, що там, де стікери, я помічала собі деякі моменти, робила деякі заміточки, що ж я думаю з того чи іншого приводу, десь я вангувала і десь вгадувала. І нагадую, що оскільки це книжка видавництва «Віват», ви можете отримати її зі скидочкою, користуючись моїм промокодом «Книга з кавою». На цьому все. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!